Слава Ісусу Христу! Бог відкриває. Ангел Гавриїл був посланий до Діви Марії. Він промовив до неї: Радуйся, благодатна, Господь з тобою. Благословена ти між жінками, не бійся, ти бо знайшла ласку в Бога. Ангел передав їй откровення, але Марія почала аналізувати по плоті, що для цього потрібно, щоб це відбулось. Та ангел відповів, що Дух Святий зійде на тебе й сила Всемогутнього тебе отінить. Тому й святе, що народиться, назветься Син Божий. Нічого бо немає неможливого для Бога. Тоді Марія сказала: ось я, Господня слугиня, нехай зо мною станеться по твоєму слову. Марія проводила час з Богом, була вірна, вона визнавала існування Бога, шанувала Його, віддаючи йому час. Марія не заперечувала, не засумнівалась в слові, яке отримала, а вірою прийняла, визнаючи Бога як всемогутнього, який творить чудеса, бо знала святе Писання. Отче, будь прославлений на цій землі в ім'я Ісуса Христа. Амінь.